Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте якусь гоночку пройдемо. Ну, давайте, наприклад, цю пройдемо. десять касариків дають в разі виграшу. Контрольні... Контрольна точка називається. Так, погнали. Ось так швидко. Поворот минаємо, хоч і не досить швидко. Зато в Доджа куди краще керу... куди краще керування, чим у Мерседеса. Я міг і прямо поїхати, але чогось не поїхав. Чого? Тому що завтикав. Ну, тут ми можемо тепер скоротити ось так. Так, п'ятнадцять секунд залишилося. Треба встигнути. Встиг. Паляха-муха, ну звідки ці машини з'являються? Так. Трохи підбуксовує. Ось так. Менше сорока відсотків залишилося шляху проїхати. Ще тридцять відсотків, двадцять дев'ять відсотків, двадцять вісім відсотків шляху проїхати, двадцять сім навіть, двадцять шість. Та й навіть двадцять п'ять відсотків шляху залишилось проїхати. Так, тут скоротимо шлях ось так.
А ось і фінішна смуга. Ну, майже тринадцять косариків. Мені це тільки в радість. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!